Мрієш бути поліцейським та здобути якісну юридичну освіту? Стати частиною професійної команди, яка стоїть на захисті закону? Тоді цей шлях для тебе. Факультет підготовки фахівців для органів досудового розслідування Національної поліції України Донецького державного університету внутрішніх справ готує справжніх професіоналів – слідчих, дізнавачів, криміналістів. Це ті, хто першими прибувають на місце злочину, аналізують, розслідують. У нас ти вивчиш кримінальне право, криміналістику, оперативно-розшукову діяльність та основи досудового розслідування. Отримаєш сучасну освіту, яка поєднує теорію та практику. Міжнародні експерти поділяться з вами своїм досвідом. Практика під наставництвом досвідчених інструкторів на спеціалізованих локаціях допоможе закріпити навички на реальних кейсах. Висококваліфіковані спеціалісти допоможуть розвинути твою витривалість, стресостійкість і фізичну підготовку. Яскравий приклад цьому наші курсанти – чемпіони всеукраїнських та міжнародних змагань. Курсанти та курсантки факультету – це професіонали з великим серцем. Вони беруть участь у благодійних акціях та ініціативах і завжди готові прийти на допомогу тим, хто її потребує. Обирай професійне майбутнє разом з ДонДУВС. Бути поліцейським – це престижно, цікаво і відповідально. Це твій шанс змінити світ на краще. Факультет підготовки фахівців для органів досудового розслідування Національної поліції України. На захисті закону без компромісів.